Моделі – це не просто красива обгортка, у них є добре серце і вони дбають не тільки про зовнішню красу, а й піклуються про оточуючих. Так, учасниці конкурсу «Княгиня Прикарпаття» займаються і благодійною діяльністю. Днями вони із подарунками завітали до діток із кризових сімей, які проживають у містечку милосердя Святого Миколая.
Підтримати діток у скрутну хвилину, поспілкуватися та розвіяти міфи про конкурси краси. Учасниці конкурсу «Княгиня Прикарпаття» завітали у маєток милосердя, де за чашкою чаю розповіли дітям про свій дружній колектив, про те, що потрібно любити себе і що моделлю може стати кожна дівчина. Головне – віра в себе. А ще дітям привезли подарунки.
Ми зібрали одяг, ми зібрали книжки, ми зібрали певні ем, прикраси, наборчики всім дівчаткам, привезли їм солодощі також. Ми збирали між дівчатами його, тобто якісь особисті речі, які нам вже ніби не так вже сильно і пригодяться, як цим дівчаткам. Їм вони зараз більше потрібніші, аби вони себе відчули трішки також красивими дівчатами.
Учасниці конкурсу краси також пограли з дітками в активні ігри, зокрема у флорбол.
Мені цікаво бігати, сподобалась команда, дівчата. Весело.
Настоятелька містечка каже, що жест милосердя, якщо він щирий, воздасться обом сторонам.
Робити діла милосердя завжди є важливим. Я думаю, чи це є великий подарунок, чи це є маленький подарунок. Бог знає намір цієї людини, і я думаю, що це є, перше, корисно для самої людини, яка робить цю справу, а друга річ є корисно для того, хто отримує цей подарунок, для того, щоб в майбутньому, коли він виросте, навчився також вміти робити дарунки іншим людям.
Моделі кажуть, що займатися благодійністю будуть і надалі, а ще запросили своїх нових друзів відвідати конкурс «Княгиня Прикарпаття». Ліліана Хомишин, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.